Усім привіт! Сьогодні ми граємо в круглішат. Давайте дивимось. Це відео, м, як ви бачите, в шортс. Я постараюсь його випустити в шортс. Давайте. Щас. Поб'ємо свій рекорд. Давайте сюди бивенчику. Давайте сюди тебе, дал- далі сюди тебе. Давайте далі сюди так, ага. Далі с- тебе сюди, а тебе с- такой, далі такой, далі такой. Оп. Ай, п- не туди відпустив. О! Прям. Залагав планшет. На цьому будемо завершувати це відео. Усім до завтра.